До 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує двом чоловікам, яких підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації, розповіла Суспільному речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. За матеріалами справи її організував переселенець із Селидового. Свої послуги він оцінював у 3 тисячі доларів. Йому допомагав один із лікарів місцевої військово-лікарської комісії. На підставі фейкових документів чоловіки призивного віку отримували відстрочки від мобілізації. Схему організували в Уманському районі.
Затримано спеціаліста земельного відділу однієї з міськрад регіону, який разом із лікарем-членом ВЛК продавали фіктивні меддовідки для відстрочки від призову. Крім цього, чиновник поширював на власній сторінці в заборонених однокласниках коментарі на підтримку збройної агресії Російської Федерації. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею 114 прим. 1 – це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, за статтею 369 прим. 2 – це за зловживання впливом, та за статтею 436 прим. 2 – це за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.